Мальків щуки привезли з Херсонщини. Заселення Інгулу та Південного Бугу покращить екологічний стан та збільшить рибопродуктивність водойм.
Ця програма за ініціативи Миколаївської державної адміністрації. Вони звернулися до Держрибагентства України з метою включення до виробничого плану державних риборозводних заводів, щоб включили в план і випустили до водойми Миколаївської області зарибок. Сьогодні ми випускаємо щуку у кількості триста вісімнадцять тисяч екземплярів.
Продовжити зариблення водойм Миколаївщини планують восени, говорить заступник голови облдержадміністрації Георгій Решетілов.
Після спілкування з фахівцями, в тому числі з територіального управління рибагентства, з управлінням екології, було визначено, що такий захід, як випуск саме щуки в Миколаївській області за час незалежності не відбувався жодного разу. На що з цього буде, ми, сподіваюсь, побачимо всі громади з часом. Тобто процес потрібний, але ми не збираємось на цьому зупинятися.
Зариблення позитивно впливає на екологію, говорить заступник начальника Державної екологічної інспекції Південно-Західного регіону Владислав Мартиченко.
Відновлюються біоресурси. Насамперед, зараз те, що у нас проходить в річках, як і браконьєрство, так і в цьому в Південному Бузі зосереджено спортивне рибальство саме на щуку, на хижаків. Тому це дуже гарна справа по відновленню біоресурсів. І взагалі вона сприяє на всю екосистему річки.
Зариблювали у Новій Одесі, селах Баловному, Зайчевському та Воскресенському. Загалом випустили триста вісімнадцять тисяч мальків. Від початку року це друге зариблення. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.